Вітаю, непереможні народи! З вами Андрій Лисенко. Новини про візит російського диктатора Володимира Путіна до Киргизстану облетіли весь світ, але не через важливість цієї поїздки, а через масу інформаційних посилів від кремлівського фюрера. Здається, що цей променад був здійснений лише заради пресконференції, яку він використав як майданчик, щоб знов нагадати про себе. Зокрема, на цій пресконференції Путін заявив, що армія РФ готова воювати до повного знищення українського народу і вкотре намагався перекласти відповідальність за продовження війни на Україну та Захід. Крім цього, кремлівський ватажок продовжив звинувачувати Україну у небажанні вести переговори, хоча українська сторона неодноразово заявляла про готовність до діалогу, але за умови дотримання міжнародного права та гарантій територіальної цілісності України. Натомість Кремль щоразу висуває ультиматуми, зокрема вимоги капітуляції України. Російське керівництво публічно заявляє, що погодиться на мир лише якщо Київ виконає усі умови Москви. Це включає визнання окупації українських територій і відмову від права на самозахист. В іншому випадку у Кремлі стверджують, що готові продовжувати воювати, поки не досягнуть своїх цілей так званої СВО. Також Путін сказав, що Росія начебто готова зафіксувати, що не збирається нападати на Європу. Про це повідомляє «Європейська правда» із посиланням на інформаційне агентство «Інтерфакс». Путін заявив, що, обговорюючи будь-які домовленості, все необхідно покласти на дипломатичну мову, тому що одна справа загалом сказати, що Росія не збирається нападати на Європу, для нас звучить смішно, це правда. Ми ніколи не збиралися, але якщо вони хочуть почути від нас, ну давайте ми це зафіксуємо. Питань немає, сказав Путін. Він також наголосив, що в Європі є люди, які публічно кажуть, що Росія готується до нападу на Європу, але такі люди трохи не в собі. Тим не менш, якщо це розкручено в суспільній свідомості, якщо вони налякали своїх громадян і хочуть почути, що ми не збираємось і у нас ніяких агресивних немає планів щодо Європи, будь ласка, ми готові це зафіксувати як завгодно, заявив глава Кремля.
Раніше німецький генерал Олександр Зольфранк висловив думку, що Росія здатна здійснити обмежений напад на територію НАТО у будь-який час. А 27 листопада американське видання The Wall Street Journal у своїй публікації розкрило деталі розробленого Німеччиною секретного плану на випадок війни з Росією. В документі на 1200 сторінок детально описано, як 800 тисяч німецьких, американських та інших військ НАТО будуть переправлені на схід до лінії фронту. Викликає тривогу лише те, що цей документ називається таємним. Російська Федерація нарощує виробництво далекобійних ракет і вже накопичує запаси, використовуючи менше, ніж виготовляє. Про це в ефірі телеканалу «Апостроф» повідомив аналітик, експерт з ракетно-ядерного озброєння і колишній інженер-конструктор КБ «Південний» Олександр Кочетков. Він пояснив, що мова насамперед йдеться про балістичні ракети типу «Іскандер», а також про кінжали і крилаті ракети «Калібр». За повідомленнями аналітика відкритих даних ОСІНТ, який діє у соцмережі X під псевдонимом Авівектор, Росія провела нахабний тренувальний політ одразу трьох стратегічних ракетоносців Ту-22М3 над Балтійським морем. Він зазначив, що три Ту-22М3 нещодавно перекинуті з Іркутської області 27 листопада злетіли з авіабази Оленя під Мурманськом і виконали п'ятигодинну навчальну місію над Балтійським морем. Один Ту-22М3 виконував роль літака-ретранслятора між двома іншими літаками та командними пунктами. Бомбардувальники супроводжували літаки Су-27 та Су-35С, пише аналітик. Україна має шанс наблизитися до закінчення війни вже до середини літа наступного року, за умови, що можна буде утримувати позиції та забезпечити сталий тиск на російську економіку. Про це заявив генерал-майор запасу Збройних сил України Сергій Кривонос в ефірі телеканалу «Еспресо». За його словами, найближчі місяці стануть вирішальними для курсу війни. Тобто для досягнення реальних передумов закінчення війни в Україні потрібно вистояти ще приблизно 6-8 місяців. Пряма мова. Якщо керівництво України зрозуміє, що у неї є шанс виграти цю війну, то нам потрібно протриматися ще півроку і десь до 8 місяців. І цей термін може бути цілком реалістичним, але за умови продовження системного тиску на російську економіку. Це реалії, які лежать на поверхні, відповів генерал-майор на питання, скільки ще триватиме війна. Він також наголосив, що цей прогноз є реалістичним лише за умови продовження системного міжнародного та економічного тиску на Росію. Але будь-які поступки окупанту або спроби заморозити війну на умовах Кремля створюють загрозу відновлення повномасштабних бойових дій у найближчій перспективі. Міністерство оборони Нідерландів заявило про придбання радарів раннього попередження для виявлення наближення дронів. Про це пише «Європейська правда» із посиланням на агентство Reuters. Мова йде про 100 радарів раннього попередження для виявлення наближення дронів. Системи, вироблені нідерландською компанією Robin Radar, можуть відрізняти дрони від птахів та інших рухомих об'єктів. 100 радарів не будуть доставлені одночасно, перші будуть передані 28 листопада, а всі інші, як очікується, будуть доставлені до кінця 2026 року. Раніше повідомлялося, що Нідерланди планують інвестувати до 3 мільярдів євро у засоби протидії безпілотникам на тлі наростаючої кількості інцидентів у Європі. Німеччина ж анонсувала придбання новітньої протиракетної системи arrow 3, яка замовлена в Ізраїлі, і її поставка планується до кінця цього року. Декларується, що вона здатна забезпечити захист від, наприклад, російського «Орешника». А от Франція запровадить нову модель добровільної національної військової служби для молоді віком від 18 до 25 років. Вона включатиме 10-місячну підготовку та службу виключно на території країни. Як передає агентство «Укрінформ» із посиланням на France Info, про це президент Франції Еммануель Макрон заявив під час виступу на військовій базі у Варсі 27 листопада. Молодь прагне свободи і жадає активної діяльності. Наша нація буде сильною, якщо наша модель буде об'єднана навколо наших цінностей, наголосив президент. За словами Макрона, нова служба триватиме 10 місяців, від місяця базової підготовки до 9 місяців служби у військовому підрозділі зі справжніми завданнями, які виконують дійсні військові. Перший набір із 3000 учасників розпочне службу влітку 2026 року, після чого кількість добровольців поступово збільшуватимуть до 10 тисяч у 2030 році та до 50 тисяч у 2035 році. Добровольці Національної служби отримуватимуть мінімальну заробітну плату в розмірі 800 євро на місяць, а також матимуть житло, харчування та все необхідне спорядження. У цьому непевному світі, де сила переважає право, а війна є реальністю сьогодення, наша нація не має права на страх чи непідготовленість. Страх ніколи не захищає від небезпеки. Єдиний спосіб уникнути її – це підготуватися до неї, пояснив президент Франції причини військової реформи. Макрон назвав цей проєкт кроком до створення нової моделі армії, гнучкої та готової реагувати на кризові ситуації. Серед додаткових елементів нової військової політики у Франції також йдеться про запровадження обов'язкового стажування в армії для учнів старших класів та обов'язкову участь молоді щонайменше в одній пам'ятній церемонії щороку. Водночас Макрон відкинув ідею повернення до загальної обов'язкової служби, наголосивши, що таке рішення не відповідає ані потребам Збройних сил, ані реальній кількості молоді, яку вони здатні прийняти. Можна говорити багато про реформи, які зараз здійснює Франція та інші країни Заходу, але, як ми побачили на прикладі України, державі доводиться приймати дуже швидкі і часом непопулярні рішення для свого населення, щоб укомплектувати військо і дати ворогу відсіч. Тому час покаже, час розкаже, і ми будемо знати ще більше, якщо ситуація буде змінюватися. Тож, героїчний непереможний народе, слава Україні, героям слава, слава нації і смерть ворогам.